Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді потужний павербанк Gelius Titanium місткістю 30 тисяч мАг, яким ви зможете заряджати не тільки телефони, але й ноутбуки. 30 тисяч мАг вистачить для зарядки двох ноутбуків, звісно, в залежності від характеристик пристроїв. Також зарядки телефонів, яку ніхто не скасовував. В такому випадку місткості вистачить на 7-10 зарядів. Другою головною особливістю цього павера є потужність, і не абияка, а цілих 100 Вт. І коли я говорила про зарядку двох ноутбуків, то мала на увазі одночасну зарядку, при якій йде по 45 Вт на кожен Type-C вихід. На корпусі є по два виходи Type-A і Type-C. Останні, до речі, працюють і на вхід також, з усіма плюшками типу Power Delivery, Quick Charge 3.0 та Fast Charge. Виглядає павербанк мінімалістично: металевий прямокутний корпус з алюмінію, трішки закруглені грані і відсутність будь-яких виступів на корпусі, а з написів тільки потужність та логотип бренду. Кнопка ввімкнення втоплена в корпус. Біля неї розміщені всі роз'єми та LED-дисплей, який відображає рівень заряду павера. Щодо габаритів, це, напевно, друге після потужності, що впадає в очі. Але якщо брати до уваги місткість 30 тисяч, то в зрівнянні з переважною більшістю 30-тисячних паверів він реально компактний та легкий. Ширина 7,8 см, висота 2,5, довжина 18 см. Вага складає 630 грамів. В комплектації з павербанком є гарантійний талон на 12 місяців та відповідний до потужності павербанку дріт зарядки Type-C Type-C. Пропускна здібність дроту 100 Вт, довжина кабелю 1 метр, гнучка основа та тканева оболонка. Якщо вам потрібний потужний павербанк для одночасної зарядки ноутбуків та телефонів, то павербанк Gelius Titanium – це саме те, що потрібно. Його з легкістю можна сховати з собою в сумку або в рюкзак, а при великому бажанні закинути в кишеню куртки чи реглану. Сподіваюсь, даний огляд був для вас корисним. Не забувайте ставити пальці вгору цьому відео та підписуватись на канал, звісно, якщо ви ще не підписані. Та чекайте ще більше нових оглядів. До зустрічі!